Продавав неіснуючі дрова. Жителя села Грудки Камінь-Каширського району пішов на аферу і взявся розміщувати у месенджерах та соцмережах неправдиві повідомлення про продаж. Як повідомляють прокурори, чоловік неодноразово судимий, нещодавно умовно достроково звільнився із в'язниці. Тепер же люди йому скидали завдаток, а псевдопродавець після шахрайства просто зникав.
Називався він при цьому працівником лісомисливського господарства. Довірливі волиняни скидали йому передплату на картку. В такий спосіб він збагатився на понад 11 тисяч гривень. Відомо про трьох поки що постраждалих. Якщо хтось постраждав від таких точно дій, може звернутися у правоохоронні органи, можливо, це буде той самий зловмисник. От зараз йому повідомлено про підозру, і попри те, що він переховувався від органів досудового розслідування, його знайшли у сусідньому районі, і суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.